Всім привіт, з вами Марко, і сьогодні з нами Ром.
Рома.
І сьогодні,
Рома.
і сьогодні ми вам розкажемо, що треба, а що не треба робити в Cats. Почнемо з того, що не треба робити. І так, не треба робити, не треба ставити ставки.
Я тільки давай.
Нафіг ви взагалі їх робите, якщо ви не впевнені, якщо вам щось випаде. Ну, мені здається, ви так можете просто профукати дуже хорошу детальку. Ну, мені здається так, що ви так можете проіграти дуже хорошу деталь. Рома, твоє слово на це, на цю думку.
Завислося.
Твоє слово на цю думку.
О, моя
На ставки.
Катя.
Ром, твоє слово, ти зараз говорити маєш.
Кого? Угу.
Що ти думаєш на тему робити ставки? Чи треба їх робити, чи ні? І чому я...
Я ду... Я, я на тему ставки думаю, що краще б зробити першу ставку, де ви, доки ви не програєте безплатно, а потім краще не робити.
Через те, що коли буде безплатно, ви ще зможете вернути цю деталь. Правильно?
Угу.
А коли вже платно, ви можете так просто проіграти круту детальку. На, наприклад, вчора, коли ми ще не знімали відео, ми з Ромою це, цю тему обсудили. І він говорив, що так ви можете ли- так можна просто без деталей лишитись. А потім все, видаляє і перезагружує ігру. Особливо, якщо це стається на сорок сьомому престижі. Хоча я бачив відео, як чувак з простим колесом виграв. Ось з простим корпусом. І все. Просто корпус пустий. І так, друге, чого не треба робити, це, звісно же, не тратити. Не тратити гроші на те, щоб сундуки відкривати. Якщо ви не впевнені те, що вам попадеться щось хороше, сундуки, щоб стати хорошим і сильним ігроком, треба відкривати, але не треба на них ставити і купляти, щоб швидше відкрити. Відкрити це можна ще почекати, а гемчики ви вже можете ті не заробити. Твоє слово на це, Рома, що про відкривання сундуків за гемчики. Твоє слово, Рома.
Я не знаю. Я сам як роблю, збираю сто п'ятдесят гемів, а потім відкриваю великий ящик на двадцять чотири деталі.
Я теж.
А маленький я відкриваю за рекламу, бо, бо їх за, за кристалики швидко годин відкрити, а за рекламу годин там за дві хвилинки і вже відкрити. І нічого не потратити.
Ром, красавчик, я теж так роблю. Е, я теж збираю сто п'ятдесят гемчиків для того, щоб відкрити на двадцять чотири хвилини сун... Ой, на сто п'ятдесят гемчиків сундук. Кстати, в мене вже сто сорок один гемчик, а сундук коштує сто п'ятдесят. Третє, це старайтеся рідше відкривати от такі от сундучки, суперящики. Бо вони відкриваються, між прочим, в три рази довше, ніж звичайні. Хоч і звичайних, хоч і звичайні ящики відкриваються дві години, а, це, а ці шість. Але тут дають чотири деталі, а тут дають вісім. Це несправедливо. Дві години чекання дорівнює чотирьох деталей. Чому? Якщо ви включите логіку Cats, то зробіть так, щоб тут було дванадцять деталей. Але якщо три на п'ять буде сто п'ятдесят, ну тут лучше логіку заберемо. Або дамо швидше заробляти кристальчики. Ні, ну а що це? Я, я плюс-мінус раз в місяць. Раз в місяць заробляю сто гемчиків. Рома, твоє слово на це діло.
Так.
Ром, твоє слово.
Я про ці великі ящики теж, що то трохи несправедливо. Шість годин від, е, від, має відкриття, а там вроді десь вісім-шість деталей. То то точно, то, то точно несправедливо.
Вісім деталей.
Як я бачив, я раз вираховував.
Відкривається в три рази довше, а деталей в два рази більше. Це несправедливо, має бути дванадцять деталей, тоді буде справедливо.
Угу.
Але і то я вам бажаю просто подивитися рекламки замість тратення гемів.
І
Все, давай.
як ви, як ви ще маєте багато ключиків, то, то краще б зайти в магазин і догортати до коробки Стиви, і там, і там ви за ті ключики зможете купляти вибір. І ви зможете два вибори.
Ну, такі як, такі як ручки Лего.
Угу.
Вот.
Як, як ви зможете купити за ці ключики, у вас буде більше деталей, і ще чим більше ключиків, чим більше деталів там будуть ставити. То то може допомогти, щоб виграти чемпіонат чи битви банд. Марко, твоє слово.
Ну, я на це думаю, що це треба робити. Я розумію, що о, це займе дуже багато старання, щоб накопити це все вручну. Але ніхто не говорив, як це має копитись. Ці ключики можна заробити і граючи в швидкі бої, і виграючи чемпіонат, і в сундуках інколи попадаються. Ну, коли ви заробляєте ці ключики на тому, що граєте в швидкий бій, бажаю вам разом з цим сундуки заробляти.
Далі, я думаю, що ще, яка найкраща оружка в Cats, то може дробовик, як по мені, бо він може відштовхувати противника і ще як
Наносити багато атаки.
там. Ну, а що трохи погано, як я бачив, я грав внизу тільки, там він відкинув ігрока більше, а не стріляв по-іншому. Твоє слово. Марко, твоє слово.
Ну, не знаю на цю тему, я би все-таки вибрав мініган, але від дробаша теж би б не відказався. Дробаш це я не можу просто порівняти, що краще, дробаш чи мініган. Але ми вам саме більше рекомендуємо дробаш і мініган. Ех, як погано, що мене зламали.
Е, Самий сильний корпус, <laughs> даже не знаю. Як на мій, мій взгляд, як я думаю, що найкращий корпус, як ви зробите престиж, то комета, е, бо їй може.
А як ва... А коли у вас немає престижа, то катер.
Я думаю, м, що комета, бо вона м, має м, багатенько прикріплень для всього.
Ну, не знаю, ну а в мене комета має мало прикріплень.
Марко, ти
Ну, я не знаю. Але ду...
Я ще повністю його не бачу.
Але теж мені дуже подобається комета. Але там ще є в нас луноход.
Мені так. Так. Ай, запам'ятав.
Ну, луноход для мене м, погана машина. Але саме краще комета, якщо немає престижа, то катер. Ну і останнє, що я вам рекомендую і робити в Cats, це ну, більше відкривати сундуків ми вже вам порекомендували.
Може, новенька купити.
От я вам точно рекомендую і грати в Гран-прі. Там всякі пушки круті, корпуси круті. Там ще й можуть випати, випасти дуже багато гемчиків. А ви знаєте, наскільки це круто гемчики. Це дуже круто гемчики. Там стільки гемів дають, що це. Рома, твоє слово.
На гран-прі я не знаю. Думаю, краще б і грати. Я недавно в мене закінчилось гран-прі, я й- в нього багато грав, і з-за того я отримав два великих, дуже великих ящика, то, то гран-прі то супер. І ще дуже, дуже круті деталі на, на плюсу сто чомусь. Мені попадалося сто оружці, сто корпусам. Я вам рекомендую грати в гран-прі.
Гран-прі це просто супер штукенці.
То правда.
Ну а і на цьому все. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставите лайк. З вами був Марко і
Рома. І Рома.
всім пока! Бажаю вам гарних літніх канікул.